Друзі, вітаю! Всім доброго здоров'ячка. Хочу на початку відео показати нашу красу. Ось такі у нас клумби біля храму жіночки обробляють. Чорнобривці, м'ята, півонія вже відцвітає. Така красота. Значить, вчора я знімав відео, і в цьому відео я показую, як ми ставили ловушечку для ос. Вирішив заглянути, подивитись, що там робиться. Значить, видно, он ще навіть живий шершень. Такий здоровий. Бо я толком не бачу, як вони виглядають. Ось бачите, такий БТР величезний лазить. Мух, звісно, трохи наловили, трошки ос там є. Я ще кинув вчора пару яблук туди. Кинув, трошки ляпнув такого кисленького винця. Солодка вода. Також я злив вчора воду. Я вже сам подумав, що то там вони не будуть топитися. І бутилка трохи давай зливати, бутилка випала, розлилася, а то скільки залишилось води, ну стільки, я так розумію, її там і має бути. Ну, в принципі, наша ловушечка працює. Так що такі от справи. Одне я зрозумів, що води має бути у цій ловушці небагато. І щось має ще бути кисленьке. Це і хлопці в коментарях писали. Так що такі от справи. Всім миру і добра і Божої благодаті. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.